Жужик. Що? Всім доброго вечора, пані та панове, гостям та підписникам мого каналу. Сьогодні десяте травня двадцять четвертого року. Як і обіцяв, покажу наслідки нашого дослідження, коли три дні був приморозок з сьомого травня по десяте. Бігали, накривали. Ну, правда, я не все розкривав, розкривав чорне волокно, потім розкривав плівку із картоплі, а на полуниці агроволокно зоставалося. Тому зараз ми з вами побачимо, в якому стані вона зараз знаходиться. Так, хочу сказати, що виноград, той, що я вкривав одіялом, обробляв я його в ніч водою, але, на жаль, не помогло. Він десь пропав на відсотків, да, мабуть, шістдесят. Зараз шоста година вечора, тож ходімте побачимо, в якому стані наша картопля і полуниця. Бачите, тут виноград, той, що я показував вранці. Ось де-не-де, це нічого. Один листочок, два. А так взагалі ось що пропав, ось верхушка. А так майже весь цілий. Йдемо до картоплі, дивлюся, що спаржа пережила. Хоча я думав, що вона пропаде. <clears throat> Так, в такому стані, дивіться, картопля. Тут було, пам'ятаєте, одіяло. І примерзли саме верхушечки тільки. Верхушечки, верхушечки. Значить, одіяло нормальне. Тут теж, дивіться, всі верхушечки. Але я замітив, що серединка ціленька. Тута, тута, тута. Ідемо далі. Ну, бачите, як наче погоріло. Як наче погоріло. А ні, тут вже середина така неважна. Мабуть, високо було і її придавило. І морозом придавило. Так, ось високий кущ, дивіться. Але тут були листки вище і вони врятували серединку. І тут серединка ціла. Все, я думаю, буде все нормально. Взагалі плівка спасає. Ось. Жить можна, слава Богу, це ще нічого. Це ще нічого. Так, що не скажеш по полуниці. Пам'ятаєте, другий день я казав, що агроволокно, там, де квітка притулялася, подивіться. На жаль, мабуть, це вже все. Не буде тут нічого.
Чорніє. З краю, я б сказав би, що це агроволокно трогалось, воно було таке замерше. А з цієї, з цієї сторони дивіться, який квітконос. Красивий. Ягодка ціленька. І квітки тут ціленькі. Ось ягодка, яка вже. М. Так, це альба. Це альба цвіте. І подивіться, як пускає вуса. Я в шокі. десяте травня, вони вже ось дивіться, які повноцінні вуси. Скоро вже, де їх треба вже обламувати. Так, тут я не бачу. А ось квіточка ще. Тож чорненька одна. Це вже погано. Ну, тут вже ягодка. Так. Це клері. І переходимо на славнозвісну Азію. Вона почала хлорозити, тому що перепади температури такі страшні. Ягодки у неї красиві. О, квітконоси які. Це другий рік посадки, я їх е, торік висаджував. Так, квітконос раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім квітконосів на кущу, де більше, де менше. Молочай таки оце попадається, який заважає. Ось, мабуть, квітка трошки одна, навіть ягодка почорніла, і квітка та, що була зверху. Ну, а якщо б взагалі нічого не було, то ви представляєте, що б це було, я не знаю. Ось уже які квіт ягоди. Подивіться. Краса. А так би померзли, ягодки померзли. Так, слідуючий сорт це в нас аз, е, полка. Полка. Ну тут, мабуть, мабуть, немає таких чорних випадів. Вона вже рясно-рясно цвіте. Ага, і молочаюсь разом з нею. Хороші кущики які. А садовив я в інтернеті їх заказував у Юри. Юра, якщо дивишся відео, передаю тобі вітання. Дякую. Хороші кущі. А ні, ось одну, дивіться, все одно щось знайшов. Та ні, може вона й ціленька. То просто таки відцвіла, мабуть. Так, це тут перший раз хожу ж. Я ще сюди не підходив за день.
Так, ось, мабуть, знайшов я одну. Та, що торкалася і змерзла. Ось одна і друга. Дві. Є і на полки два. Дві ягодки, які непридатні будуть. Так. Переходимо, пам'ятаєте, я, ви бачили капусту. Я тут стаканчик підіймав оцього куща. Подивіться, відійшла. Яка була мерзла, я навіть в шокі. Відійшла. Я вчора е, липухи ще на їх надівав. Я думав, що їм гілка. Ха, ось гляньте. Листок такий самий. Ну, слава Богу, відійшло все. Так що капуста, все чудово. Цибулька, часничок не боїться. Рядом сажаю, щоб не було ні хрущів, ні нічого. Так, том з тої розсади я брав і осінню насаджував чотири бугра. Це Альба, Азія, Полка і Клері. Чотири сорта в мене. Так, під капельним поливом. А в цьому році вже два рази їх поливав. І зараз глянемо, що, як себе почуває тут. А тут, тут не було такого замершого. Так, і теж вуса пускає, дивіться. Азія пускає вус. Так, Альба. Тут щось не, не сподобалось їй. Не то так пересадимо. Вус іде, сразу можна пересаджувати. Так. Плівкою, дивіться, поламало листок, таки оце бачу. Чи ти її агроволокном. Ось поламало і ось зломило. Ну, це мінус. Надо буде пройти, повирівати бур'янець, який лізе. Так взагалі немає, а із-за чого мені подобається агроволокно, що немає бур'яну. А тут таки з краю йде і все. Я ще тренуюсь, тренуюся. Так, ну тут переходимо до Азії. Не бачу. Так, полка. Перший рік. Ой, попомучився, як сажав. Зразу розсада не прийнялася, бо була жара. Потім я давай вуса, які там останні були, і все сажав вусами, пальцем про ето, і вуса туди, вуса, вуса, вуса. І оце, дивіться, можна сказати, що з вусів з листопада місяця так вигодував. Ох ти, а на клері, дивіться, тут поламало. Ну, чим я казав, що мінус без дугів, дуг, дуг немає, тому що ламаються листочки. Ну, взагалі, якщо б не вкрили, може було б і хуже.
Так, підходимо ближче. Бур'янець не поміха, вирвем. Ось листок, дивіться, обламався. Але квіточка цвіте. Нічого страшного. Так. А це нам дід орав і плугом у лісі. І порвав. Розвертався задом. Ще один листок поламаний. Ну, слава Богу, пережили ці заморозки. Будемо надіятися, що таких більше не буде. А там хто його знає. Кажуть, у природи нема поганої погоди. Ха, а оці три дні була і погана погода. В такому стані виноград. Зато ожина не боїться. Так, і тут ми бачимо, що все добре. Квітка є, не чорна. Ну, та в садку затишок. Я думав, надіявся, що забор від з півночі буде. І виноград спасе, і одіяло тут вішав, бачили, зелене сьогодні. Але, як бачите, низ цілий, а зверху нема нічого. Зверху все рівно мороз достав. Тому висновок такий, що сьогодні мороз був більший угорі, аніж на землі. Мені так здається чомусь. Так, Азія. <clears throat> Азія і полка. Оброблена вже свічем. А, ось дивіться, знайшов одну, все рівно, бачите? Все рівно одна є чорненька. Ну, слава Богу, агроволокно врятувало. Там, говорять, ще дванадцятого-тринадцятого буде заморозок. Ну, не знаю. Мо до кінця місяця прийдеться агроволокно це тягати. Ага. Виноград з цієї сторони покажу вам. Бачите, де, де вище мого зросту. На, тут взагалі цілий. А ні, ось в одному місці, в одному місці таке ось. Бачите? Тому якимись полосами йде, незрозуміло. Так, ну все, дякую вам за увагу. Бажаю вам теплих і сонячних днів і теплих ночей без морозу, без приморозків, мирного неба над головою. Всього самого найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До нових зустрічей.